Шановні колеги та партнери, дорогі здобувачі та випускники, ми з вами вистояли складний і непростий дві тисячі двадцять другий рік. І не просто вистояли, але й рухаємося вперед. Дорогі здобувачі, сходинками інституту, незважаючи на труднощі і перешкоди, ви прямуєте до нових знань, мрій та звершень. Дякуємо здобувачам за бажання навчатися, а шановним випускникам за підтримку та співпрацю. Успіх Інституту післядипломної освіти – це наша спільна нагорода. Нехай новий дві тисячі двадцять третій рік буде спокійним та продуктивним. Нехай здійснюються наші бажання. Чудових зимових свят! З вірою у перемогу все буде Україна!